Так, добрий вечір, шановні друзі. Мене звати Олександр, займаюся пошуком прихованих витоків в системі водопостачання, опалення, каналізації, під трубах, які приховані під плиткою, землею або ламінатом. Зараз я знаходжуся в будинку, знайшов черговий витік. Господар скаржиться, що в нього капає в котельні на першому поверсі і проблема у воді, тому що коли не перекрили, якби перестало капати. Я прийшов, поставив труби під перевірку, тобто труби явилися як на гаряче водопостачання, так і на холодне цілими. По вологоміру прибори показали, якби, що ось тут все переді мною було мокре, наймокріше було в тому кутку. Тобто виникла підозра, що проблема з каналізацією, але там якби було все сухо. А весь клопіт виявився в наступному. На інсталяції на унітазі витікало ось тут з-під, з-під, як би сказати, з-під труби, капало сюди на низ, все воно коричневе стало, і навіть підкладка коричнева. Тут була трішки вдавлена плитка, ну, тріщини були, так, в процесі, ось тут видно, якби в процесі багатьох років використання десь вдавилися. І все текло сюди. Ну і відповідно, тут, скажімо, якісь два квадратних метри перед інсталяцією все мокре, і все текло на першому поверсі в котельні. Ось такий цікавий випадок.